Юрій Віталійович, є в мене до тебе ще одне питання, теж в цьому ж самому ключі, але давай говорити відверто. Коротенько, Нью-Йорк Таймс навіть в заголовку матеріалу дає зрозуміти, що текст пропозиції Білого дому називається «Трамп тисне на Україну, щоб прийняла вкрай вигідну Росії угоду». CNN нагадує, що росіян навіть така версія, по суті, не влаштує, і пропозиція миру від Трампа щедра щодо Росії, але Путіну може бути цього недостатньо. Блумберг, той взагалі назвав свою колонку, що мирна угода Трампа, яка приречена на поразку, пропозиції Трампа дають росіянам перевагу без реальних гарантій безпеки для України. Вашингтон Пост взагалі пише про легалізацію крадіжки Росією Криму, і на це точно не погодиться Європа. BBC, якщо Україна таки погодиться на цю мирну угоду, то питання Криму стане смертельною пігулкою для Зеленського. Ну і далі, далі, куча західних медіа. До чого я це все нагадав і що хочу тебе спитатися? Моя думка така. Американська допомога після того, як ми вичерпаємо все, що було започатковано, проголосовано Конгресом при Байдену, вона закінчиться. Ну, от я щось так думаю. Ніхто нового нічого на 25-й рік бюджет не закладав. А отже, його і не буде, і міняти бюджет американці не будуть, бо вони ж там економлять. Ну, розвіддані, ну, ми трішки щось адаптувалися, звичайно, це для нас буде дуже болюче, якщо американці припинять і розвіддані, хоча мені здається, що це останнє, на що вони можуть надавити. Тобто сказати так, допомоги нема, розвідданих не дамо, все. Ну, питання зняття санкцій, не знаю, чи вони підуть тут в цій історії проти позиції Євросоюзу, тим більше зняти санкції без Євросоюзу це теж не зовсім так получиться, бо ж треба, ну, це ж все рівно має бути, ну, зав'язано. І ось в цій історії вихід для України на сьогоднішній день, як ти бачиш з точки зору свого досвіду, можливо, це не прогнози, але от саме як ти бачиш от ці історії вихід.
Де ми знаходимося зараз? Зараз ми знаходимося, повторюся, в ситуації, коли Америка фактично нав'язує Україні путінський план замороження війни ще до підписання мирної угоди. Тобто більшість путінських хотілок вони хочуть реалізувати не під час переговорів, а як передумови до припинення вогню зараз. І в Парижі, і в Лондоні відбулися зустрічі, спочатку трьохсторонні, потім, ну, вже ми про це говорили, двохсторонні. В результаті, якщо підняти масштаб, ситуація дуже невтішна. Всі сторони фактично на цей момент ідуть за своїм інтересом. Трамп погрожує вийти із переговорів, щоб вже відверто дружити з Путіним, не звертаючи увагу на Україну. Путін отримує можливість дружити з Трампом і при цьому продовжувати
Обходити санкції. Обходити санкції.
ну, фактично отримати дружню підтримку від Штатів або там лояльну ситуацію з Штатами і продовжувати криваву війну проти України і всього світопорядку. Європейці отримують певний час ще додатково до 3 років на розбудову власної оборони за рахунок колосальних коштів, які вони виділили на ці цілі, і де Україні навіть цифру не озвучили. Бо колись звучала цифра 15 мільярдів, потім вона перестала звучати взагалі. 150, перепрошую, мільярдів, потім вона перестала звучати взагалі. Зеленський, ну, залишається легітимним президентом України вже на сьомий рік. От всі своїми інтересами. І тільки той дядько Микола в окопі все це тримає на своїх плечах. І його сім'я, яка знаходиться під ракетними ударами. І ця ситуація, звичайно, є неприйнятною. Я ще раз хотів би наголосити, це як мінімум два етапи: припинення вогню і мирна угода. Думаю, що припинення вогню теоретично можливе тільки в два способи: або до 9 травня, або десь уже у жовтні-листопаді цього року. Чому це потрібно Путіну 9 травня, мені здається, всі розуміють. Побєдобєсія, ну, передбачало би ще одну побєду, клікушество, повержений нацизм і всю цю дурню. І, в принципі, якщо Путін вирве від Америки і ЄС зняття санкцій, ну, певні шанси на це є. Не можу їх оцінити, бо не знаю, що в голові Путіна до кінця, але, ну, певні шанси на це є. І те, що Трамп говорить про 2 тижні, яку він відпускає до досягнення припинення вогню, то це якраз до 9 травня. Але якщо цього не буде реалізовано, то далі відбудеться повноцінна літня осіння військова кампанія російських військових злочинців, і нам стояти насмерть на рубежах країни в цій непростій ситуації, коли ми залишимося без американської допомоги. Ти абсолютно правий, ні одної копійки в бюджет США на підтримку України цього року не закладено, і ми можемо розраховувати тільки на себе і на європейців. Тут велику роль буде грати атмосфера внутрі України, всередині її, бо вона має символізувати єдність, бо випробування будуть страшні. Ми ж розуміємо, що ракетні удари по містам націлені не стільки на військові об'єкти, скільки на терор, залякування, зневіру українського населення.
Ну да, щоб ті, хто вижили в жахіттях, тиснули на владу на мир любой ціною. Ну, приблизно так це виглядає.
Да. Ну, це з одного боку.
Парламент, з іншого боку, ну, взагалі все суспільство і армія має довіряти своєму керівництву. І тут дуже потрібно, ну, от відчуття єдності. Треба відкласти всю херню на колись потім. Але, на жаль, херня тільки збільшується. Починаючи від оцих антиконституційних санкцій, тепер вже не тільки Порошенко, тепер вже пішов бізнес, пішли вже різні там громадські діячі. А наступне, ідуть беззаконні обшуки, ідуть затримання, ідуть фактично конфіскації активів в інтересах менеджерів банкової. Тобто розгортається повноцінне мародерство, де влада символізує ті, хто з нами, як там, хто не з нами, тот під нами. Класичний донецький принцип. І я ще ніколи цього не казав, ти знаєш, я на днях сам таки, ну, розповідав про ці санкції антиконституційні, і раптом до мене дійшло цікава річ. Мене питали, а чому Порошенка не арештували? Ну, відповідь на поверхні. А в нас немає генерального прокурора. Уже холера з нас скільки часу, там вже десь більше півроку, у нас немає генерального прокурора, нема кому підписати підозру, арешт, обшук, прослушку, наружку.
Да.
Виконуючий обов'язки, він є легітимний тільки перший місяць після відставки генерального прокурора. У нас нема ні генпрокурора, ні виконуючого обов'язки. І вони, ну, мене питають, так а чого ж вони призначать? У них же більшість в парламенті. А відповідь просто мене самого ошарашила. Ти подивись, яка класна схема. Якщо попадається на мародерстві слуга народу, йому провести арешт, обшук або підозру вручити, нема генпрокурора. І виконуючого обов'язка теж нема. Ну, нема. А от якщо треба засадити когось із політичних опонентів, від Порошенка до там якого-небудь мера, або заступника мера, або якогось бізнесмена, або якогось ну, поганого з їхньої точки зору громадського активіста, санкції. Позасудова розправа з конфіскацією всього майна без пояснень. Бляха, геніальна схема. Своїм повне звільнення від законів, бо нема генпрокурора. Чужим при повному ігноруванні законів абсолютний безпреділ. А тепер скажи мені, в цій ситуації ми можемо говорити про єдність країни? Але ще більше того, ну, припустимо, ми наступимо на свої інтереси, як це ми завжди порохоботи робили, і, скажімо, розберемося потім. А Європа? От скажи мені, що буде говорити Європа, коли їй скажуть, ви знаєте, американців нема, тому ви маєте давати на підтримку Україні вдвічі більше. Ти сумніваєшся в тому, що знайдуться голоси, які скажуть, а ви впевнені, що Україна все ще демократична країна, яка бореться за свободу? А вам не схоже на те, що вона вже копіює путінську систему управління? У всіх сферах від свободи слова, прав людини, економічних прав і так далі. І ось це мене турбує найбільше, бо зараз відносини з Європою виглядають дуже крихкими.
Тим більше, що в Європі дуже багато пройшло змін політичних. Відтак, мені здається, що влада мала би зараз консолідуватися і звернутися до народу і з консолідованою українською позицією звернутися до Європи. На жаль, все це робить Єрмак. А все, що робить Єрмак, він робить не так. Тому у мене оптимізм так на грані нуля.
Юрій Віталійович, ти згадав за санкції, <laughs> а ти знав, що в нас була зареєстрована петиція для того, щоб ввели санкції проти Порошенка? Срок збору підписів закінчився і зібрали от 23 799. Не дотягнули, <laughs> хоча вже санкції і так ввели. Ну, але я ж мушу ж трошки похвастатись, за себе згадати. Проти Lapin теж була зареєстрована петиція і зібрали аж 241 підпис. Ну, така от буває в нас <laughs> петрушка з санкціями.
Продовжуємо. Тобто ти поки що в 10 разів менш небезпечний, ніж Порошенко.
Потужно.
<laughs> Це хороший результат.
Ну да, того він президентом був, а я тільки всього-навсього депутатом.
Депутату. Да, це хороший результат. Дивись, ну всі ж прекрасно розуміють, мені здається, навіть прихильники Зеленського розуміють, що санкції пішли кудись не туди. Як би не ставитися до своїх політичних опонентів, але застосовувати санкції, це ж завжди так. Коли весь Радянський Союз аплодував Єжову, Єжові рукавиці, славний сталінський сокол, всі ж вважали, що він одного Троцького посадить чи вб'є. А виявилося, що за перший рік пару мільйонів людей загнали в ГУЛАГ і ще пару сот, ну десь так з півмільйона розстріляли.
Угу.
І всі ошаліли. Так це ж із тої ж серії, це позасудові розправи, тільки там хоча б для форми була трійка, яка заслуховувала обвинувачення в присутності обвинуваченого, а тут нічого нема. Тут просто <laughs> десь збирається колектив, призначений президентом, і вирішує, як, ну просто не як, а просто забрати все майно і право балотуватися в президенти, в депутати, куди завгодно, у ворога президента. Ну це навіть круче. Тут навіть трійки не треба. Просто зібралися, підняли руки, все, і пояснюють причини, треба потенційна загроза. Тому, дивись, але це кардинальна відмінність від європейської взагалі історії, від всього, на чому ґрунтується Європейський Союз. Я можу безкінечно говорити пафосні слова про там, систему права, да, чи верховенство права, можна говорити про права людини, можна казати про економічні свободи, про розділення гілок влади, але ну, це просто пафосні слова.
Верховенство права.
Суть є в тому, що Україна вийшла з європейської системи державного управління.
Так це ж Росія і Білорусь.
Так точно, бо якщо ми згадуємо, як там будувалося, і в Росії, і в маленькій Росії, якою є Білорусь, так це дуже схоже. Спочатку що зробили? Спочатку забрали телебачення у олігархів, і всі аплодували.
Але свобода слова, навіть така олігархічна конкуренція, пропала. Потім посадили цих або вигнали з країни цих олігархів. І всі аплодували. Потім на їх місце зайшли нові олігархи, призначені, відповідно, Путіном і Лукашенком. Але про це ніхто не знав. Потім добралися до політичних сил, потім до громадських організацій, а потім стали лупашити і вбивати людей на вулиці. І Росія, яка більш натренована до диктатури, замовкла зразу, Білорусь з другого разу. І тепер розкажи мені, де відмінності. І цю страшну тенденцію ми маємо зупинити. Але з іншого боку, у нас зовнішній ворог. І абсолютно справедливо каже, не робить, а каже Зеленський і вся його команда. Ми повинні єднатися проти зовнішнього ворогу не на часі внутрішні розбірки. Ну тільки їхня єдність – це єдність в братській могилі. Демократії, свободи. України, за яку, в принципі, люди там гинуть. Бо якби вони хотіли таку систему управління, як в Росії чи в Білорусі, то вони б не боронили вільну Україну. І от в цьому, страшний момент, патовість ситуації, коли ми з одного боку це терпіти не можемо, з іншого боку мусимо терпіти, бо треба покінчити з війною. І цим користуються. Але, дивись, оптимістом треба бути навіть в цій ситуації. У мене тепер нова є фішка з цього приводу. От омари, яких зловили і кинули в акваріум Титаніка, також думали, що все, хана, з'їдять. А ні, виплили.
<laughs> Я поняв, Юрій Віталійович. Ну, да, я сьогодні почув дві крилатих фрази від Луценка. Одна із них, що така єдність виглядає як єдність в братській могилі. Це правда. А друга, от про омарів, це більш така оптимістична. <laughs> Тому
Ну, давай тоді на оптимізмі цьому закінчимо.
так.
І в мене прохання одне. Менше реагувати на те, що публікують навіть, здавалось би, солідних західних ЗМІ, бо із тих витоків, що я бачу, там іде ціленаправлена пропаганда і зондаж. Це і американська пропаганда, і російська пропаганда, до речі, і українська пропаганда. Насправді, ще ніхто не бачив плана Трампа, ну, із публіки, і журналістів, а він є. І він не дуже добрий.